Доброго вечора. Як ви ставитесь до того, що в Рівному з'явився Верес?
Добрий вечір, я вам скажу. По-перше, а хто за той Верес грать буде? Що, звичайні громадяни? Хай син Пороха за той Верес грає. У нас тільки в Рівненській області сотні прокурорів, сотні суддів і тисячі тих мінтів. А хто має грати? Звичайні школярі, яких вони відловлюють. Не буде так.
Зрозуміло. А як ви дивитесь до того, ну, ви взагалі будете підтримувати Верес у фінансовому плані?
Ага, хай би ті всі гроші краще віддали на пенсії нормально, майданчики побудували людям. Що бабка має свою останню гривню на той Верес віддавати? Хай краще директор того Вереса своє ДЮСШ в Ліпецьку продасть.
Зрозуміло. Ну, а взагалі відвідувати матчі Вереса ви плануєте?
Я вам так скажу, якщо Верес не вийде в першу лігу, то наступного дня ми підемо на штурм, на наш Костопільський штурм. Я вам клянуся!